Жили ми в світі, як усі жили. Бувало, ненароком ми грішили. І хоч в думках було це, чи на самоті, але ж у Господа прощення не просили. Прости нас, Господи, за все прости. Ти любиш нас, вінець свого творіння. Прости, помилуй і благослови. Ми хочемо жити за Твоїм велінням. Везло в дитинстві і у юності везло, був розум, доброта і справедливість, і скромність, простота, сором'язливість. Та ми не знали, що від Бога це було. Прости нас, Господи, за все прости. Ти любиш нас, вінець свого творіння. Прости й помилуй і благослови. Ми хочемо жити за Твоїм велінням. Були в житті і радості, печалі, і нагороди, похвали і пошани, але й тоді ми не підозрівали, що світлим оком стежив ти за нами. Коли хворіли дітки, ми молились і над рідненькими в журбі хилились, і забували дякувати тоді, коли було все в злагоді й добрі. Прости, що пошепки тебе ми сповідали, що пошепки просили і благали, але на шепіт ти добром відповідав і нас своїм теплом обігрівав. Прости нас, Господи, за все прости. Ти любиш нас, вінець свого творіння, прости, помилуй і благослови. Ми хочемо жити за Твоїм велінням. Слава Богу, Господь дав мені написати цю пісню тридцять років тому назад. Слава Богу.